Літо, спека, за використання кондиціонерів катають на шакалячому експресі в Твіттері, та ще й на голові у вас дві здоровезні банки зі шкіряними амбушурами, від яких вуха наче в сауні. Саме час подбати про власні уха і купити ROG Cetra True Wireless SpeedNova. Усього лише за 9 тисяч гривень ви отримаєте легкі і зручні внутрішньоканальні навушники з підтримкою інтерфейсів Bluetooth і 2,4 ГГц, бездротовою технологією ROG SpeedNova, звуком 24 біти 96 кГц з технологією Dirac Opteo, ШІ-мікрофонами, адаптивним активним шумозаглушенням з автоматичним режимом, до 46 годин роботи від одного заряду, технологією Hybrid Multipoint і підсвічуванням ASUS Aura RGB. А якщо серйозно, то я вам вже давно кажу, що мені дуже подобається концепція внутрішньоканальних True Wireless навушників, які працюють через донгл. Це ж реально зручніше, їх можна використовувати з ПК вдома, зі смартфоном на вулиці і ще з декількома пристроями, наприклад, там, з портативною консоллю, з ноутбуком і так далі. Один девайс для багатьох випадків. Круто. А тут ще й шумодав є, що теж дуже круто. От давайте і подивимось, що тут ASUS намутили. ASUS ROG Cetra True Wireless SpeedNova. Ці навушники дуже легко переплутати з попередньою версією, бо виглядає вона так само, як і ця, але перша версія мала тільки Bluetooth, донгла не було, тому це зовсім різні навушники. Хоча уважний покупець дуже легко відрізнить першу версію від другої, бо перша версія зараз коштує десь 3000 гривень, а версія SpeedNova майже 9К. Що ми маємо? Навушники в зарядному кейсі бувають чорного або білого кольору, як у мене. Кейс прикольний, має бездротову зарядку, сам з приємного пластику, доволі компактний, з хорошим магнітом, кришка у нього не люфтить. Та, як на мене, матеріали тут не такі круті, як в AirPods. Хоча треба визнати, що так як кейс AirPods, він вбиватись не буде. Набагато практичніший. Треба сказати, що в кейсі не передбачено місця для зберігання донгла. Тобто навушники ASUS оновили, донгл додали, а місце для зберігання донгла не додали. Тому якщо ви збираєтесь транспортувати донгл разом з навушниками, то це доведеться робити, ну, я думаю, якось отак. Ну або якось окремо, але тоді ви загубите цей донгл у 80% випадків. Ну добре, ви може і не загубите, але я точно загублю в 80% випадків, бо така я людина. Такий мій шлях ніндзя. Сам донгл має ті самі проблеми, що і у конкурентів. Форм-фактор донгла такий, що якщо у вас роз'єми розташовані як у мене, то він буде вам перекривати один з портів. Тому на допомогу приходить перехідник Type-C Type-A. Добре, що він є у комплекті. Перехідник для донгла в комплекті, звичайно ж, є, але я <laughs> вже його десь загубив. <laughs> Ну, Я вже пояснював чому. Але оця проблема з донглом є і в інших подібних навушниках, бо донгли у них у всіх отакого от форм-фактору. Тому це не тільки ASUS, це у багатьох так. Також в комплекті є амбушури інших розмірів і короткий кабель для зарядки. Відкриваєте кейс, і вас зустрічає RGB підсвічування. Світиться чохол, світяться навушники в двох місцях і нічого сказати, світиться красиво. Звичайно ж, це все можна вимкнути, якщо вам це не потрібно, але я, звичайно ж, не вимикав, бо я самопроголошений король RGB. Я вмикаю RGB навіть там, де я його не бачу. Для чого тут підсвічування взагалі? Ну, я думаю, що в першу чергу для стрімерів, щоб воно красиво світилося. В другу чергу, щоб гопарі вас в темряві не загубили. Навушники мають індикацію заряду на кейсі і на самих навушниках. На кейсі то, в принципі, все зрозуміло. Відкриваєте його, синім світиться, якщо у вас рівень заряду кейсу більше 10%. Червоним, якщо 10% або менше, ну якщо не світиться, то там вже габела. Якщо кейс на зарядці, то ситуація трохи інша. Синій так само, заряд більше 10%, червоний 10% або менше, а от якщо не світиться, то означає, що він заряджений наповну. А от індикатор на навушниках я щось не догнав. Світяться червоним, коли заряду під 80%, так само червоним, коли заряджаються в кейсі. Відкриваєш кейс синім, потім червоним. Хизи, коротше кажучи, в інструкції нічого не написано про індикацію, написано просто, що це індикатори. Я так зрозумів, що нічого не горить, це коли заряд повний, червоним горить, коли вони заряджаються, а синім хрін його знає. Самі навушники доволі великі. Я вже звик до AirPods 3, вони набагато менші, тому ці мені здаються трохи завеликими. В моїх вухах сидять нормально, але не ідеально. Немає суцільного притиску. Навпаки, є відчуття, що вони зараз випадуть з вуха, але насправді, навіть якщо трусити головою, вони не випадають. Я можу в них сидіти доволі довго, 4-5 годин якось грав в них взагалі без проблем, але через пару годин я в лівому вусі завжди починаю відчувати легкий дискомфорт. Не такий, щоб я в них не зміг довго сидіти, але просто є таке відчуття, що з лівим вухом щось не так. Може і правда з лівим вухом щось не так, бо праве вухо в повному порядку. Тобто я не відчуваю в правому вусі жодного дискомфорту. А от ліве, воно щось там трошечки, <laughs> що трошечки з ним щось не те. І справа тут не в розмірі амбушур, бо я переміряв всі. Тут справа просто в розмірі самого корпусу цих навушників, бо, напевно, у мене тут трохи менше вушний канал, чи що, я не знаю, не розумію, але Тут є легкий дискомфорт, тут все взагалі прекрасно. Управління сенсорне, як було в перших AirPods. Один тап, два, три і так далі. Налаштувань безліч, і поки все це запам'ятаєш, пройде доволі багато часу. І ще коли поправляєш вухо, то я дуже часто чіпляв за сенсори і раптово почала грати музика, це трошечки лякає. З одного боку, багато налаштувань — це круто. З іншого боку, на відміну від конкурентів, наприклад, Sony InZone Bass, які у мене були, тут не можна змінити ці налаштування, тому якщо вам не дуже зручно тапати 4 рази, щоб зменшити звук, ну то йдіть в сраку, ASUS що, для цього робили свій Armoury Crate, щоб ви там якісь налаштування міняли? Ні, налаштовуйте RGB підсвічування, це ж набагато прикольніше. Ну і взагалі-то, окрім налаштування RGB підсвічування, в софті є ще й дуже круті налаштування звуку. Вони дійсно дуже круті. А от чому тут те можна змінити налаштування керування, я не знаю. Дивіться, по звуку тут є еквалайзер, активація Dirac Opteo, це технологія, яка покращує звук, і вона дійсно робить його краще, більш яскравим. Є окремий підсилювач басів, є підсилювач голосу, є компресор, є віртуальний 7.1 і гучність кожного каналу можна відрегулювати окремо. Також можна виставити бітність і герцовку аудіо. І крім цього, є налаштування мікрофону, підсвічування, моніторинг батареї і оновлення прошивки. На смартфон теж є софт, там налаштувань трохи менше, але всі найважливіші є. Також в софті можна перемикати режими активного шумозаглушення. Крім софту, це можна робити ще й подвійним тапом по лівому навушнику. Є три режими. Просто звичайний — це звичайна пасивна шумоізоляція. Є режим Noise Cancelling і є Ambient Sound, тобто воно просто посилює шуми навкруги, щоб ви чули все, коли вам це потрібно. При зміні режимів в навушниках звучить такий трохи зухвалий жіночий голос, який мені чомусь нагадав нещодавній TikTok-мем, який перейшов у трек.
I'm looking for a man in finance, trust fund, six eye, blue eyes.
Сам шумодав мені не сильно сподобався насправді, ну бо він слабенький. Тобто тут є авторежим, який самі навушники визначають, наскільки сильний повинен бути шумодав, і є ще три режими: слабенький, <laughs> середній і найбільш сильний. Я завжди користувався максимальним режимом, але все одно ці навушники не в змозі, наприклад, заглушити шум телевізору, який працює поряд. Тобто шум з вікон, шум, наприклад, вентиляторів ноутбука, а у мене він маслає, дай боже, це воно взагалі без шансів давить, там взагалі просто easy. А от телевізор воно перемогти не змогло. Ambient режим навпаки занадто гучний, тобто ви чуєте в навушниках все гучніше, ніж в реалі, І тихіше ви це зробити не можете. Конектяться навушники і по Bluetooth, і через донгл, але якщо у вас увімкнені всі девайси, до яких можна підключити навушники, і з усіма вони спарені, то в першу чергу навушники підключаться до донгла. Мікрофонів по два на кожному вусі, і вони мають сенсори кісткової провідності, тобто вони зчитують звук з вібрації кісток вашого черепа. А ще вони мають інтелектуальне шумозаглушення, яке, цитую, ефективно знижує фоновий шум, зберігаючи природне звучання і забезпечуючи кришталево чисту передачу голосу.
Ну, тобто ви зрозуміли, це у нас кришталево чиста передача голосу. Насправді зробити круті мікрофони в подібних навушниках дуже складно, і ASUS намагаються, вони сюди і сенсори кісток поставили сюди, адаптивний AI шумодав поставили теж. Воно відчувається, що воно тут є, і ці мікрофони звучать нормально, нормально, але <laughs> я просто трохи крикнув з кришталево чистої передачі голосу. Насправді, непогано мікрофони звучать, для телефонних дзвінків нормально, але все ж таки для того, щоб там в Дискорді з друзями грати, я ставив собі окремий мікрофон, бо так звучить набагато краще.
Звук навушників мені сподобався. Спочатку він такий зовсім нейтральний, але коли вмикаєш Dirac Opteo, то стає набагато краще, з'являється якась насиченість. Далі можна трохи додати баса, і все буде взагалі окей. Це якби я собі для музики налаштовував, бо для ігор я бас не чіпав взагалі. Він тільки заважає, і того, що є по дефолту, цілком достатньо. Чутно дуже добре на рівні тих самих Sony, хоч там мені звук сподобався трохи більше. Це насправді суб'єктивно, тому тут мені довіряти на 100% не варто. Та музика в навушниках мене цікавить найменше, бо музику я слухаю або на колонках, або в машині, або в AirPods, тому тут я такий собі експерт. Найцікавіше, як ці навушники в іграх. Грав я, звісно, через донгл, бо інакше все це не має жодного сенсу, і грав я, як ви розумієте, в CS2. Отут навушники себе дуже гарно проявили. Все чутно, все зрозуміло і чисто звучить. Звичайно ж, я не раджу вмикати віртуальний 7.1, бо тут, як і у всіх, все погано. А от в стерео режимі з Dirac Opteo мені дуже сподобалось. В CS2 дуже круто. Затримку не відчув, якщо вас це цікавить, бо я знаю, що цікавить і що ви спитаєте в коментарях. З приводу автономності ASUS заявляють отакі цифри, і вони доволі близькі до реальних, тому що у мене навушники з шумодавом і підсвічуванням втрачали 23% заряду за 1,5 години гри. А ще круто, що 5 хвилин зарядки перетворюються у годину роботи навушників. Це дуже круто і за це респект. Що в підсумку? Безумовно, це одні з найцікавіших навушників подібного плану на даний момент. У них гарний дизайн, вони непогано сидять у вухах, незважаючи на мої особисті проблеми в цьому плані, бо Ну, всі внутрішньоканальні навушники у мене мають такі проблеми, тому це не проблема навушників, це проблема вух. Мені дуже сподобалось, що тут є багато різних налаштувань звуку. Тут є функція Dirac Opteo, яку я, в принципі, не бачив в жодних навушниках, які я знаю. Можливо, вона десь є, я не буду сперечатись, але я таке бачив вперше. І ця функція мені дуже сподобалась, вона дійсно робить звук краще. Відповідно, і звук цих навушників мені подобається, і в принципі звук, і як вони себе поводять в іграх. Мені подобається цей кейс, реально прикольний. Він і по дизайну прикольний, і він доволі зручний. Хоча відкривати його можна тільки так, тобто тут нема такого, як в AirPods, хоча я звик до AirPods. Але все одно цей кейс зручний, компактний, його можна носити з собою. І у нього є бездротова зарядка, це теж прикольно. Окрім бездротової зарядки, навушники мають ще й швидку зарядку. Ну і в принципі автономність тут мені подобається. Ще мені подобається те, що тут є шумодав. Так, він сам по собі мені не дуже сподобався, але те, що він тут є, це прикольно і це плюс цих навушників. Ну і <laughs> найбільший плюс цих навушників – це, звичайно, донгл, бо з цим донглом ви можете юзати їх з ПК. Тобто на ПК підключили, і в принципі, напевно, тут і немає оцього спеціального відсіку для донгла, бо вони думають так: ви включили їх просто в комп'ютер і все, вдома ви юзаєте їх з комп'ютером. Якщо ви виходите на вулицю, ну підключайте до смартфону по Bluetooth і ніяких проблем. Тому думаю, що це саме ось такий кейс використання. Мінуси, звичайно, теж є. По-перше, це доволі слабенький ANC. Ну так, я вважаю, що я бачив і краще. Далі, неможливість змінити налаштування – це ну, якийсь прикол насправді, бо я не хочу реально тапати 4 рази, щоб зменшити звук, і потім ще 4 рази, щоб його збільшити, бо збільшується і зменшується він за 4 рази на 2%. Це незручно. Я б хотів це змінити, я не можу це змінити. Ну і що ще з мінусів, це, звичайно, ціна. Я розумію, що вона на рівні конкурентів, але все одно я вважаю, що це дорого.